Дуже дякую вам, пані Зоряно. Рада сьогодні бачити всіх вас, познайомитися з вами. Мене звати Вікторія Глущенко, я членкиня Центральної виборчої комісії, яка є безпосередньо куратором Львівської області. І, власне, хочу розпочати з того, що привітати усіх вас, дорога наша реєстрова родина, з тим, що вчора дійсно було шістнадцять років з моменту запуску Державного реєстру виборців, був своєрідний день народження, ще трошки він стане повнолітнім. І е, подякувати вам за те, що ви е, в такий непростий час е, допомагаєте і Центральній виборчій комісії, і виборцям в тому, щоб наш реєстр був актуальним, достовірним і відповідав усім вимогам часу. Е, дуже цікаво, в принципі, історія виникнення самого реєстру, адже е, Державний реєстр виборців в Україні виник ще до того і функціонував, допоки ще не був створений жодний реєстр населення чи міграційні реєстри. Така ситуація не є типовою чи класичною, в принципі, для е, усіх країн, і Україна в цьому плані була е, тією країною, яка зламала усі шаблони щодо обліку е, виборців. І, власне, е, коли запустився реєстр з першого червня по п'ятнадцяте вересня, коли трима, е, була процедура первинного уточнення даних, на імені запрошення виборців було витрачено більше ніж сто дев'яносто тонн паперу, а майже це один гектар лісу. Тобто була проведена з моменту запуску реєстру колосальна робота для того, щоб кожен виборець був до нього включений, щоб база була актуальною. І саме це дозволило довгий час і, в принципі, дозволяє і зараз реєстру бути однією з баз даних, яка найдостовірніша і найповніша в межах усієї України. Звичайно, війна вносить свої корективи, ми маємо велику кількість внутрішньо переміщених осіб, виборців, які перебувають за кордоном, і нас чекають нелегкі часи попереду наповнення і актуалізації цих баз даних реєстрів для того, щоб списки виборців були актуальними. Тому що ви, як ніхто, розумієте, що чим актуальніші списки виборців, чим вони достовірніші, тим а, дійсно відбувається голосування у відповідності усім демократичним стандартам. І, а, власне, я хочу подякувати знову усім тут присутнім за те, що ви невпинно працюєте. І я знаю, що двадцять п'ять осіб з усіх е, людей, які працюють в відділах ведення Державного реєстру виборців в межах Львівської області, е, працюють е, з дві тисячі дев'ятого року, тобто з моменту запуску Державного реєстру виборців. Це колосальний досвід, у вас насправді величезна інституційна пам'ять, яка дозволяє нашій системі функціонувати, і саме е, завдяки вам у неї і є майбутнє. І е, ви всі знаєте, що Центральна виборча комісія постійно е, навішує на вас додаткові обов'язки. Наприклад, зараз те, що стосується інклюзії, ви повинні е, забезпечувати нам інформування щодо стану приміщень виборчих дільниць, щодо їх доступності. Але насправді ця робота є надзвичайно важливою, адже враховуючи оці виклики, які будуть в Україні при організації повоєнних виборців, ми розуміємо, виборів, ми розуміємо, що дуже багато виборців будуть, на жаль, з певними вадами здоров'я, і така інформація допоможе і Центральній виборчій комісії, і самим виборцям краще орієнтуватись в тому, які виборчі дільниці є доступними для того, щоб такі громадяни могли безперешкодно реалізувати своє право голосу активне. Також щодо Державного реєстру виборців та його функціонування, ви всі знаєте, що з початком широкомасштабної війни, після введення в дію правового режиму воєнного стану, Центральна виборча комісія зупинила поновлення баз реєстру. Але це був вимушений крок, і весь цей період, поки бази не поновлювалися, насправді в Центральній виборчій комісії проводилася колосальна робота щодо посилення спроможності реєстру, щодо приведення його у відповідність усім цьогочасним викликам та можливим кіберзагрозам. Адже ми розуміємо, що наш ворог не спить, і ті вибори, які будуть після закінчення війни, вони будуть непростими, і безпека реєстру – це один з ключових викликів як і для Центральної виборчої комісії, так і для е, держави Україна. Ну і хочу е, окремо зупинитися на тих е, планах на майбутнє, які є у Центральній виборчій комісії е, щодо Державного реєстру виборця. виборців. Ви, е, напевно, всі знаєте, ця інформація є відкритою, що у Центральній виборчій комісії створені робочі групи, які займаються напрацюванням комплексних змін до законодавства щодо організації повоєнних виборів. І одна із робочих груп стосується, зокрема, Державного реєстру виборців, актуалізації списків виборців і, в принципі, можливості голосування виборців як і за кордоном, так і в межах України. І е, саме е, піднімається питання, яке би найбільш було е, актуальним і могло би допомогти Центральній виборчій комісії. Ми сподіваємося, що в майбутньому воно буде і підтримано е, парламентом, це е, активна реєстрація. Е, зупинюсь дещо на цьому процесі. Е, зокрема, пропонується, щоб виборці заявним методом е, інформували, де саме вони знаходяться, чи за кордоном, чи, наприклад, в межах України, якщо це внутрішньо переміщені особи, і вже на підставі цих звернень виборців в подальшому Центральна виборча комісія розуміла, яку кількість виборчих дільниць додаткових потрібно відкривати, як і за кордоном, так і в межах України. Зокрема, Передбачається, ну це поки що на етапі проекту, що за тридцять п'ять днів до дня голосування збір таких звернень припинятиметься, і саме тоді отримана інформація використовуватиметься і Центральною виборчою комісією, і ем зе ес для утворення таких додаткових виборчих дільниць. А також за п'ятнадцять днів до дня голосування, одразу після утворення комісією таких дільниць, кожному виборцю, який звернувся, на його електронну пошту направлятиметься відповідне повідомлення, де вказуватиметься адреса його виборчої дільниці. І е, ще один план, який є в Центральній виборчій комісії, надіюсь, що він буде реалізований. Це дуже амбітна така ідея, можливість використання додатку «Дія». Відразу попереджаю вас, що це не буде голосування за допомогою «Дії», ніхто не відмовляється від е, класичних бюлетенів, голосування надалі відбуватиметься в традиційний спосіб, тому що Центральна виборча комісія, як вже було озвучено неодноразово, не є прихильником інтернет-голосування, поштового голосування саме на організації повоєнних виборів, тому що е, відбуватиметься голосування в неконтрольованій території, не важко забезпечити е, ті принципи виборчого права, які передбачені Конституцією України, і занадто багато ризиків для е, перших повоєнних виборів щодо е, безпеки їх та збереження таємниці голосування і в подальшому достовірності результатів та їх легітимізації е, самим народом. А за допомогою додатку «Дії», власне, пропонується, що це з метою забезпечення актуалізації даних виборців, розширити функціонал цього додатка і доповнити його просто електронним сервісом, таких як перевірка включення до Державного реєстру виборців, зміна місця голосування без зміни виборчої адреси, зміна виборчої адреси та зміна своїх персональних даних. І це би не належало до сфери адміністративних послуг. Якщо дійсно це буде реалізовано, це полегшить і вашу роботу, в принципі, і сприятиме, як я вже казала, більш актуальному списку виборців. І е, тому що ми розуміємо, що наразі е, більше як дев'ятнадцять мільйонів громадян України користуються додатком «Дія», і насправді його використання на виборах саме для мето-, для актуалізації списків виборців було би надзвичайно доречним. І, е, звичайно, питання, яке вас всіх хвилює, це питання територіальних представництв. Неодноразово вже піднімалися ці питання перед Центральною виборчою комісією, тому скажу вам інсайт. Дійсно, в Центральній виборчій комісії є робоча група, яка працює над територіальними представництвами, над їх мережею. Але, як ви всі знаєте, наразі ця ідея не підтримується парламентом, тому що кошти на створення таких територіальних представництв не виділяються.
Ми розуміємо, що країна знаходиться в стані війни і є більш нагальні е, проблеми і питання, тому е, наразі цей процес е, перебуває лише в стані опрацювання Центральної виборчої комісії. Щороку, звичайно, Ц В К, коли звертається з бюджетними запитами, закладає кошти на створення територіальних представництв, але кошти на них не виділяються, тому наразі про створення будь-яких територіальних представництв мови не може йти. Дуже рада була всіх вас бачити. Бажаю вам в подальшому наснаги в такій нелегкій нашій роботі. І сподіваюся, що надалі те нагородження, яке відбудеться, воно буде приємним, радісним і мирного усім дня. Дякую за увагу.
І вам дякуємо.